До нового навчального року Бердичівський коледж промисловості, економіки та права підходить зі стійким бажанням поповнити лави свого студентства і приємними новинами. Ну, по-перше, закладу є що запропонувати абітурієнтам. 9 спеціальностей, за якими тут навчають, непоганий привід замислитися молоді над тим, а чи не обрати одну з них за свою майбутню професію. Зокрема, на кілька років коледж може стати рідною домівкою для тих, хто відчуває у собі тягу до чогось технічного.
Це технологія обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях, це ливарне виробництво чорних кольорових металів і сплавів, і це хімічне та нафтове машинобудування. Це три технічні спеціальності, де діти навчаються безкоштовно. І причому всі студенти, всі абітурієнти, які стали студентами першого курсу, в першому семестрі отримують стипендію. Це досить суттєво, тому що стипендія ординарна складає 400 гривень. Ну і ще, якщо взяти до уваги індексацію, яку вони отримують. Звичайно, що в подальшому вони повинні будуть працювати і за результатами сесій отримувати вже стипендію.
Сама назва коледжу вже свідчить про те, що набути необхідні знання зможуть у його стінах не лише майбутні промисловці. Кваліфіковані викладачі готують у закладі правознавців, фізкультурників, а також спеціалістів із модного нині фінансово-економічного напрямку, економіки підприємства, фінансів і кредиту, бухгалтерського обліку.
Саме на цих спеціальностях, а також спеціальності фізичне виховання, розробка програмного забезпечення та правознавства здійснюється навчання як за контрактом, так і на державній основі. Якщо говорити за контрактну основу, то я хочу підкреслити, що в цьому році, і це дуже суттєво, і це немаловажно, в нашому навчальному закладі плата за навчання не збільшилась. Тобто вона стоїть на тому самому рівні, яка була в минулому році.
У коледжі промисловості, економіки та права здійснюють навчання не лише на денному відділенні, прийом документів на нього триватиме до 22 липня, а й на заочне, на базі 11 класів. Прийом на заочне відділення проводитиметься з 30 липня по 28 серпня. Для тих, хто вже має вищу освіту, але хоче отримати додаткову, у закладі створено відділення післядипломної освіти, навчають на якому 10 місяців. Випускники усіх цих відділень, зазначає керівництво закладу, мають абсолютно рівні умови вступу до вишів. Щодо останніх, то коледж вже не один рік тісно співпрацює з близько десятка державними університетами і академіями.
У нас є домовленості, скажімо, з вищими навчальними закладами державними. Тернопіль, Київ, Харків, Мелітополь, Львів, З усіма державними навчальними закладами наші випускники поступають на третій, на четвертий курс. Там вже гарантія 100% через те, що у нас домовленості є. До нас приїздять, скажімо так, приймають екзамени тут у нас в коледжі. Так що,
А як багато студентів користуються таким, як
ну, відсотків скільки? Десь 80, десь так. Десь так.
Через рік, ділиться планами Володимир Ольшевський, цілком можливо, що очолюваний ним заклад стане єдиним коледжем на Житомирщині, де оголосять набір до бакалаврату.
Ми вирішили через рік вести підготовку бакалаврів. Це рік навчання в університеті, в державному. Ми тільки з державними маємо зв'язки, з частними ні. Рік навчання в державному університеті – це спеціаліст, рік і 2 місяці бухгалтер, рік і 4 місяці юрист. Ми поки по двох спеціальностям рішаємо бакалаврат через рік. Це юристи і бухгалтера. Ще через рік фізкультурників.
Ще одна приємна новина, якою діляться у коледжі – там відкриваються комп'ютерні курси. 150 комп'ютерів і висококваліфікований персонал дозволяють організувати навчання на вищому рівні усіх бажаючих.
Всі ті, кому необхідно володіння основами комп'ютерної грамотності, необхідно прийти до нас, і висококваліфіковані фахівці допоможуть вам саме освоїти комп'ютер.
Чуєш, Тетяна? Скажи, 150 комп'ютерів хоче. Чуєш? 150 комп'ютерів.
І що хочу зазначити, і особливо, напевне, звернутися до вчителів загальноосвітніх шкіл, оскільки у відповідності до листа Міністерства освіти, науки, молоді і спорту України від 26 червня цього року зазначається, що до кінця 2011 року всі викладачі, всі вчителі загальноосвітніх шкіл повинні володіти комп'ютерами.
Їх часто називають одними із кращих у державі. Багато було зроблено, аби дипломи цього закладу почали котуватися не лише в Україні, а й в десятках країнах світу. Одним із безумовних чинників, що дозволив зробити діяльність коледжу ще більш успішною, відзначає Володимир Ольшевський, це тісна співпраця і взаєморозуміння з міською владою і особисто Василем Мазуром.
Він не спить і мені не дає. Це достатньо? Він рішає всі питання. От. Ну, без нього я не можу рішати питання, тому що це на рівні міського голови рішаються такі, ну, серйозні питання. От. Василь Константинович, звісно, він заінтересований в тому, щоб в місті була вища освіта. От. Ми стараємось. Потихеньку, потихеньку вийдемо. Я думаю, через років 2-3 вийдемо на вищу професійну освіту. Да.